Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Її привітним мешканцям і потужним захисникам. Обстановка в операційній зоні на південно-бузькому напрямку суттєвих змін не зазнала. Лишається стабільно складною, але контрольованою. Противник веде оборонні дії та намагається утримати зайняті рубежі. По позиціях наших військ, прилеглих до лінії фронту громадах та тилових районах, ворог нищівно гатить з усього наявного озброєння. Використовує авіацію та дрони-камікадзе, дрони-розвідники. Вдень противник силами до взводу проводив штурмові дії в напрямку Костромки і Сухого Ставку. Зазнавши втрат, відступив. Понад вечір противник силами до мотострілецького взводу проводив наступальні дії на наші позиції. За підтримкою мінометної батареї противнику нанесено уражень, в результаті чого він відійшов на раніше зайняті позиції. З метою уточнення положення наших військ та корегування вогню артилерії за сталою практикою відмічається активність ворожих безпілотників. Ворожа авіація атакувала Миколаївську область. Реактивні снаряди від «Смерчу», в тому числі споряджені забороненими касетами, ворог використовує по цивільних об'єктах і відкритих площах, без наших втрат. Чотири рази ворог атакував з повітря наші підрозділи та мирних жителів вздовж лінії фронту, продовжуючи техногенний і психологічний терор. Нашу авіацію відпрацьовано чотирнадцять ударів по розгортанню системи ворожої протиповітряної оборони та по районах зосередження озброєння, техніки і живої сили ворога. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад сто дев'яносто вогневих завдань. За підтвердженими даними відомо, що ворог втратив тридцять шість рашистів, танк, два паливозаправники, дві одиниці автобронетехніки, три артсистеми крупного калібру, чотири гелікоптери і п'ять складів з боєприпасами. Остаточні втрати дорозвідуються. Атаки дронами камікадзе продовжуються по всій Україні. В нашій зоні відповідальності чотири таких безпілотника збито над Вінниччиною, ще один над Черкащиною. Корабельне угрупування ворожого флоту з дванадцяти бойових кораблів маневрує в тому самому районі. На поготові до застосування три великих десантних кораблі, два надводних ракетоносії з шістнадцятьма калібрами. Загроза ракетних ударів, атак дронами камікадзе та ракетно-артилерійських обстрілів по районах, що в зоні досягнення відповідної ворожої зброї, залишаються актуальними. Не нехтуйте власною безпекою, будьте пильними і свідомими. За алгоритмом дій при сигналах повітряних тривог дійте чітко і оперативно. Пам'ятайте про підступність ворога в використанні маніпуляцій свідомістю. Не довіряйте сумнівним джерелам інформації, не поширюйте неперевірено. Ми продовжуємо вивільняти наші землі від окупантів. Вдячні кожному, хто реально допомагає, хто має витримку і гарт справжнього патріота. Разом ми сильніші, і все в нас буде Україна!